Знаєте, який спосіб перевезення товарів наймасштабніший і найдешевший? Так, це водний транспорт. Більшість речей у вашому магазині, від смартфонів до запчастин, приїхали з інших країн, і сімдесят відсотків усього світового вантажу пливуть морем у контейнерах. Ще в вісімдесятих роках минулого століття Азія займала лише половину місць у топ двадцять найбільших портів світу. Але за двадцять років усе змінилося. Тепер у першій двадцятці азійських портів у півтора рази більше, причому половина з них – китайські. І це логічно, адже Азія – світовий лідер експорту. Тож давайте подивимося на найбільші порти планети. один. Сінгапур – король контейнерів. Це найзавантаженіший порт у світі. Щороку він приймає понад двадцять п'ять шість мільйонів контейнерів, і ця цифра лише зростає. Уявіть, у Сінгапурі живе всього п'ять мільйонів людей, але на кожного мешканця припадає п'ять контейнерів на рік. двадцять років тому цей показник був у шість разів менший. Порт контролює державна компанія пі ес ей International, яка керує п'ятьма з шести терміналів. Загальна площа порту – шістсот гектарів, тут працює сто сімдесят два крани і п'ятдесят контейнерних причалів. А ще сюди ведуть двісті торгових маршрутів. Сінгапур співпрацює з сто двадцять три країнами, майже з шістсот портами, і через нього проходить сім усіх контейнерних перевезень світу. два. Шанхай, Китай, гігантський конкурент. Китай – світовий лідер експорту, і Шанхайський порт – один з найпотужніших. Його пропускна спроможність – понад двадцять п'ять мільйонів контейнерів на рік, і він серйозно конкурує з Сінгапуром. Але ось що цікаво, населення Шанхая в три рази більше, ніж у Сінгапурі, але на одного мешканця тут припадає лише один – п'ять контейнера на рік. Проте це все одно вражаюче, адже двадцять років тому Шанхай навіть не входив у топ двадцять. три. Гонконг, Китай, мільярдерський порт. Другий за величиною порт Китаю належить мільярдеру Лі Кашину. Його компанія Hutchison Port Holdings – найбільший контейнерний оператор у світі, який працює у шість з дев'яти найбільших портів планети. У Гонконзі дванадцять причалів, які щороку обробляють двадцять один мільйон контейнерів. На кожного з семи мільйонів мешканців припадає три контейнери на рік. чотири. Шеньчжень, Китай, стратегічний хаб. Цей порт розташований у вигідному місці, біля заводів і дельти річки Джудзан.
Щороку через нього проходить вісімнадцять мільйонів контейнерів. п'ять. Пусан, Південна Корея, корейський лідер. Найбільший порт Південної Кореї обробляє дванадцять мільйонів контейнерів на рік. Компанія Hanjin Shipping планує ще збільшити обсяги завдяки співпраці з конкурентами. шість. Гуанчжоу, Китай, третій у Китаї. Розташований у дельті річки Джудзан, цей порт щороку приймає дванадцять мільйонів контейнерів. сім. Дубай, О А Е, порт, який ледь не збанкрутував. Тут працює D P World, четвертий за величиною оператор у світі. Порт обслуговує дванадцять мільйонів контейнерів на рік. вісім. Нінбо, Китай, суперник Шанхаю. Ще один китайський гігант з одинадцятьма мільйонами контейнерів на рік. дев'ять. Циндао, Китай, порт для сипучих вантажів. Тут постійно чергуються судна, завантажені сухими сумішами. Щорічний обсяг – десять мільйонів контейнерів. десять. Роттердам, Нідерланди, європейський чемпіон. Найбільший порт Європи обробляє десять мільйонів контейнерів на рік. Основні вантажі – залізна руда, металобрухт, нафтопродукти. Цікавий факт: списки найбільших портів постійно змінюються. До них іноді потрапляють Лос-Анджелес, США, Антверпен, Бельгія, Гамбург, Німеччина, Келанг, Малайзія та Лаем-Чабанг, Таїланд. Отже, ось вони, найпотужніші порти світу, через яких йде більшість глобальних вантажів.